Словом, змалювати стан душі. Такий талант має авторка нової поетичної збірки «Промінь осяяння» Ніна Дворницька. На презентацію книги зібрались найближчі – родичі, сусіди, шкільні подруги, постійні читачі та колеги по перу. Одна з таких – поетеса з Березного Ірина Баковецька. Приїхала з двома музичними подарунками. Перший – авторський «Гімн моїй емансипації», інший – на слова одного з віршів Ніни Дворницької.
Золотом світлим, не бабиним літом, а тільки знервованим стуженим вітром.
Пісня, яку я присвятила саме їй, це дійсно пісня про її емансипацію, тому що вона сильна, вона сильна духом, вона тверда, вона е, жінка, е, жінка грім, як то кажуть. І саме я особисто, як е, її колега по перу, можу її назвати тільки Жанною Дарк.
Окрім традиційної декламації, гості читали і гумористичні пародії, заводили жіночо-чоловічі суперечки про сутність поезії та пригадували історії написання віршів.
Я написала заяву на звільнення з посади заступника міського голови, в тому числі ваш канал дуже крутив цей телесюжет. Він чимось зачепив за душу пані Ніни, вона вирішила присвятити в той момент мені вірш. І одні із слів такі я хочу сказати для всіх. Непомітно для всіх розпрямляйте розтрощені крила і побачите, о Господи, я знову лечу.
Ще однією приємністю зустрічі стало те, що чиновники міської влади запропонували фінансування наступної книги поетеси. В свою чергу Ніна Дворницька сльозами на очах зізналася, що головне її натхнення – це життя та допомога людей.
Я зібрала вас тут всіх під одним дахом, щоб Господь побачив вас отак всіх разом, тому що ви є духовні нащадки отого Симона із Киринеї. Ви знаєте, Симон, який допомагав Христу нести хрест на Голгофу, так і кожен з вас в, якійсь, в якусь мить мого життя підставляв своє плече під отой важкенний хрест, який доля кладе на мої плечі.
Діана Білоконенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.